Ідеально плоского даху не існує, при її облаштуванні повинен бути організований мінімальний кут схилу, що становить від одного до чотирнадцяти градусів. Це необхідно для того, щоб потрапила на дах вода не накопичувалася на поверхні, а безперешкодно віддалялася через систему водовідливів. Якщо ухилу не буде, то вода в невеликій кількості буде випаровуватися з плоского даху, але в деяких місцях утворюється скупчення бруду і пилу. Це може привести до швидкого виходу покрівельних матеріалів з ладу. У зимовий час залишилася вода буде замерзати і також негативно впливати на стан покриття даху. Навіщо потрібен ухил плоского даху? Якщо ви вирішили зробити плоский дах, то треба знати, що вона не повинна бути повністю горизонтальною. Кут ухилу експлуатованої конструкції з гравійною посипкою становить один шість. Для дахів з рулонним покриттям параметр знаходиться в діапазоні один один чотири. При відсутності мінімального ухилу на поверхні почне застоюватися і накопичуватися вода, що негативно впливатиме на стан і термін служби покрівельного пирога. У зимовий час рідина буде періодично замерзати і танути, що призведе до руйнування верхнього шару покрівлі і появи течі. Влітку застояна вода може стати причиною появи рослин, які своїм корінням здатні пошкодити дах. Для того, щоб такі проблеми не з'являлися, досить зробити розуклонку плоскої покрівлі. Подібні заходи виконуються на етапі будівництва даху. Досить створення мінімального кута нахилу, щоб вода повністю віддалялася з поверхні покрівлі і не завдавала шкоди покриттю. Як визначити оптимальний кут ухилу плоскої покрівлі? Розрахувати необхідний кут нахилу плоского даху можна декількома способами. За допомогою спеціальних програм, використовуючи кутомір шляхом простих математичних розрахунків, результати можуть бути отримані в градусах або відсотках. Є спеціальні графіки, які вказують на співвідношення цих параметрів. Найпростішим і доступним методом розрахунку є використання математичних формул. Торець плоского даху має вигляд прямокутного трикутника, і щоб розрахувати ухил, треба використовувати наступну формулу: Г два один нуль нуль, ден, висота даху, а в довжина, наприклад, при параметрах в двадцять сантиметрів і чотириста сантиметрів, відповідно кут ухилу буде дорівнює два нуль чотири нуль нуль два один нуль нуль один нуль. Так як результат отриманий у відсотках, то його треба перевести в градуси. Для цього використовується спеціальна таблиця. Ще один доступний спосіб використання кутоміра – він складається з кілька рейок з поділами і маятником. Для виконання вимірювань головну рейку розташовують під прямим кутом у найвищій точці лінії, що позначає висоту даху. Маятник вкаже кут нахилу покрівлі на шкалі. Мінімальний параметр для плоского даху становить один.
або один п'ять, а максимальний один чотири або два п'ять. Таблиця співвідношення градусів і відсотків, градуси один, два, три, чотири, п'ять, шість, відсоток один, сімдесят три, п'ятдесят п'ять, двісті сімдесят вісім, сімсот десять, п'ять відео, монтаж напрямних для разуклонки, варіанти спорудження разуклонки покрівлі, залежно від площі покрівлі та фінансових можливостей власників разуклонку можна виконати наступними матеріалами, насипними утеплювачами, пінобетоном або полімерними сумішами, рулонними або плитними утеплювачами. При облаштуванні плоского даху на новій будівлі простіше зробити одну стіну трохи вище іншої. Це дозволить створити необхідний ухил без використання додаткових матеріалів. При створенні разуклонки на гаражі або господарській споруді її роблять в одну сторону, при будівництві будинку вона має тристоронню спрямованість. Ухил повинен бути виконаний таким чином, щоб вода стікала в встановлені водостічні воронки. Для перевірки правильності виконання робіт досить вилити на поверхню даху кілька відер води. Якщо рідина самостійно склав водостічний жолоб або воронки, значить, разуклонка зроблена відповідно до пропонованих вимог. Разуклонка насипними матеріалами. Для разуклонки можна використовувати перліт або керамзит. Цей сипучий матеріал формує безпосередньо ухил даху, зверху на нього укладається гідроізоляція і бетонна стяжка. Переваги такого способу разуклонки полягає в простоті створення і невисокій вартості. Головний його мінус в тому, що гранули мають округлу форму, тому досить складно з їх допомогою витримати заданий ухил даху. Під час укладання гідроізоляції і бетонної стяжки витриманий кут може змінитися через зміщення сипучості попереднього шару. Для виконання разуклонки за допомогою сипучих матеріалів своїми руками потрібно виконати наступні дії. На бетонну основу даху укласти стеклоізол. Цей матеріал має великий термін служби і хороші гідроізоляційні показники. Насипати керамзит або перліт, при цьому необхідно дотримуватися заданий ухил плоского даху. Сипучий матеріал покрити спеціальною поліетиленовою плівкою, яка укладається з нахлестом. Монтувати стяжку. Для цього використовується цементно-піщаний розчин, який наноситься акуратно, щоб не змістити керамзит і не змінити заданий кут нахилу, укласти інші шари покрівельного пирога. Для того, щоб сипучий матеріал не змістився після створення необхідного кута нахилу, його можна залити цементним молочком, разуклонка пінобетоном. Використання пінобетону дозволяє зробити необхідний ухил даху, при цьому навантаження на неї буде невеликий. Це покриття виходить міцним, але у нього є кілька мінусів: висока вартість матеріалів, необхідність наявності навичок роботи з пінобетоном, потреба в чіткому дотриманні пропорцій матеріалів при виготовленні фібробетона, складу для стяжки. Формування потрібного кута даху таким способом можна виконати тільки під час будівництва будівлі.
Для реконструкції або часткового ремонту даху він не підходить. Для створення разуклонки знадобиться спеціальне обладнання. Для виконання робіт можуть застосовуватися два види сумішей – бетон з додаванням керамзиту, шлаку або перліту, полімерними наповнювачами. Послідовність виконання робіт. На підготовлену основу даху заливають шар пінобетону і розподіляють його відповідно до необхідного ухилу. Роблять стяжку з пенофібробетона, укладають шар гідроізоляції. Для цього використовують наплавляються матеріали. Разуклонка теплоізоляційними матеріалами. Популярним і доступним способом разуклонки є використання теплоізоляційних матеріалів. Найчастіше застосовуються листи мінеральної вати або пінополістиролу. Перевага цього способу полягає в тому, що дах буде утеплений. Навантаження мінімальної, а монтаж не зажадає наявності спеціальних навичок, але теплоізоляційного матеріалу доведеться витратити дуже багато, до того ж через необхідність підрізування залишаться відходи. Для створення потрібного ухилу даху можна використовувати утеплювач різної товщини. Послідовність робіт наступна. На підготовлену поверхню укладають листи теплоізоляційного матеріалу з урахуванням необхідного ухилу. Фіксувати їх можна клеєм з хорошою скріплюю здатністю або дюбелями. Обов'язково потрібно перевірити шов при використанні першого способу кріплення. Якщо він легко розривається, то через деякий час може статися зміщення листів. Зверху площину даху покривають гідроізоляційним матеріалом. Відео: разуклонка плитами мінеральної вати, разуклонка за допомогою панелей. Найсучасніша технологія створення ухилу плоскої покрівлі. В цьому випадку використовуються готові пластикові панелі, які виготовляються під конкретну будівлю. Так як метод з'явився зовсім недавно, вартість його досить висока, укладаються панелі швидко, тому на виконання разуклонки потрібен мінімальний час. Завдяки використовуваним панелям забезпечується не тільки ухил, але і хороша теплоізоляція даху. А рідка гума надійно захищає її від негативного впливу зовнішніх факторів. Порядок виконання робіт буде наступним: підготовка підстави, очищення його від сміття, монтаж стійок, для їх фіксації кріпильні елементи не використовуються, установка панелей, робити це потрібно з урахуванням різної товщини деталей. Заливка поверхні рідкою гумою, можливі помилки і способи їх уникнути. При створенні разуклонки своїми руками найчастіше люди роблять такі помилки: недотримання кута ухилу. Це призведе до того, що вода, що потрапляє на покрівлю, не буде сходити з неї, почне накопичуватися. З плином часу вона може проникнути в шви і зруйнувати покрівельний пиріг.
В такому випадку наплавляється гідроізоляція, не прослужить більше три-п'ять років. Змішання сипучих матеріалів. Результатом можуть стати ями, в яких накопичується вода. Щоб цього уникнути, фахівці рекомендують після укладання керамзиту поливати його бетонним молочком. Наявність ям, тріщин і нерівностей на стягуванні. Ця проблема призводить до скупчення пилу, сміття і води. При попаданні насіння в рідину вони починають проростати, а коріння, потрапляючи в шари покрівельного пирога, стають причиною течі. Недостатня гідроізоляція. Необхідно враховувати, що керамзит і мінеральна вата добре вбирають вологу, після чого втрачають свої теплоізоляційні властивості. Щоб цього не допустити, треба робити якісну і надійну гідроізоляцію. Безліч варіантів виконання розуклонки плоского даху дозволяє підібрати той, що підійде для конкретного випадку. Незалежно від цього потрібно обов'язково облаштувати якісний шар гідроізоляції. Також важливо правильно розрахувати необхідний кут нахилу і виконати монтаж матеріалів.